Ми за 10 кілометрів від лінії фронту. На позиції заїжджаємо ще вдосвіта. Тут військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола чекають на наказ розпочати патрулювання безпілотником «Лелека».
Недавно модернізувалися, набагато краще літається, подавлення ребу майже нема. При сильному вітрі лелека дуже стабільно себе веде. Зараз дуже теплі потоки, тому важко літати, бо піднімає, опускає. Але ми працюємо, все виходить. Стійка при сильному вітрі. Ми можемо літати вітер 19 метрів в секунду навіть, до 1,5 години можемо бути в повітрі. Можна далеко залетіти і за 40 кілометрів в тил і проводити там розвідку або коригування.
Вже на світанку військові уважно пильнують небо. Оператор відеозв'язку Дмитро та його побратим пілот на позивний «Юний» готують «Лелеку» до запуску.
Подивимося, з якої сторони буде вітер. Ми маємо проти вітру злітати строго. Бо за вітром воно не запускається, треба проти вітру пускати.
Заармовано. Плюс виходимо. На маршруті. Провіряємо небо перед виходом на поле. Стараємося зберегти життя, але ніхто від цього не застрахований. Ворог тисне. Тут страх, я знаю. Треба залишати ззаді.
Люба погода, вітер, сонце, холод, вона завжди може піднятися. Да, і, звичайно, якщо там злива сильна, то зрозуміло, що в неї не полетиш.
Пролітаємо населені пункти ближче до МПЗ.
До цілі 15 хвилин розвідувати.
Ми маємо підлетіти, дорозвідувати, оприділити, що там є, і підтвердити ціль, і тоді береться так як ураження.
Підлітаємо до заданих координат. Ліворуч, праворуч від гармати, подивись, що нічого немає.
Щойно військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади за допомогою ось цього безпілотника «Лелека» виявили ворожу гармату та успішно відпрацювали по ній.
Два постріли впало біля гармати. Пошкодили ми її на дуже тривалий час, бо один з вибухів відбувся прямо біля ствола гармати.
Коли вибухає там пороха чи БК якесь вибухає, орки починають там бігати, тушити, щось старатися. Наші далі продовжують або в ПВ продовжують літати, залітати туди, спалювати.
Бувають, що моменти бували, що град, FPV залетів в град, і був вибух був такий, що думав, що лелеку просто десь знесе.
Дуже багато радості, коли є ураження цілей, є ураження живої техніки противника. Значить, день пройшов не даремно, як то кажуть.
Найбажаніші цілі для військових – самохідна артилерійська установка та реактивна система залпового вогню, каже Дмитро.
І палають найкраще, і жирніша ціль. Вона нам найбільше біди робить. Подобається знайти ціль, знищити її, це получає задоволення від того. Після знищення цілі хочеться ж знову <laughs> повітря і до роботи.
Бо ти розумієш, що ти приносиш велику користь, допомагаєш нашим воїнам, які знаходяться на передовій, тим, що ти їх прикриваєш ззаду.
Небезпека для лелеки – ворожі FPV. Військовослужбовець Андрій розповідає, якщо російські дрони в небі, треба перечекати, аби не втратити безпілотник.
Бували випадки, що збивали, тому потрібно вище літати на вищих висотах. Якщо побачили дрон, то вертатися на швидкостях додому.
Ще одна проблема для українського БПЛА – спека. Адже через погодні умови батарея розряджається швидше, каже Дмитро.
Щоб не підійшов до лінії ЛБЗ і постійно моніторити дороги. І, не дати ворогу просунутися. Були такі моменти, що нас піднімали там раз за разом, що ворог підсувався і не було часу віддихати.
Військовослужбовці зазначають, безпілотник «Лелека» – це очі, які допомагають виявляти ворожу техніку, склади боєкомплектів та особовий склад окупанта. Розрахунок «Лелеки» працює цілодобово. За добу може здійснювати до 7 вильотів.
Поки немає на цьому напрямку в даний час сильних наступальних дій, то трохи менше вильотів. Плюс багато екіпажів, я стараємося, щоб екіпажі літали по черзі, щоб люди могли більше відпочивати.
По кілька діб військові розрахунку «Лелека» перебувають на позиціях, допоки їх не змінять побратими. Увесь цей час поряд водій на позивний «Цікавий». Чоловік доставляє воду, їжу та необхідні припаси.
Йде обстріл, чи літають IPV-шки, ну, ти постійно маєш їхати. Тут не обсуждається, що там я не поїду, мені страшно. Їздив ще на пікапі пацанів, віз на вогневу, і касети прилітали попри машину, і танчик стріляв, осколки по колесі йшли. Багато було, косто були ми за гуляй-полем, молнія летіла, я побачив крило, я вліво звернув, молнія пішла попри машину, зірвалася.
І поки у небі немає ворожих безпілотників, ми виїжджаємо з позицій. Наостанок запитали у цікавого, що дає сил боротися на четвертому році повномасштабної війни.
Треба захищати свою державу, свою країну, щоб ми мали потім куди вернутися. Як не дай Боже, москаль візьме Україну, і куди ми вернемося. І я думаю, що вже наші діти будуть це все бачити, і вони зроблять висновок, що вже, я думаю, що вже другої війни не буде. Кожен собі зробив свій вибір, і ніхто нікого не засуджує. Той хоче втікти, той хоче воювати, той хоче тікати, той хоче групу зробити. Ну, але так неправильно, мають, ну, я думаю, що мають і всі воювати. Собі відкриєте двері. Заводжу автівку і зразу включаю РЕБ.
Угу.
У мене тут частоти є нормальні, які, ну, глушать IPV-шку. Без реба зараз опасно їздити. Воно і з ребом трохи опасно, ну, але тут вже йде 70 на 30%. IPV-шка до нього не долітає, вона просто буде падати там, ну, в районі там, 30-50 метрів. Ну, може впасти перед машиною, може впасти ззаді машини. Ну, що в машину вона не залетить.